Слава Ісусу Христу! Благословенного вечора усім! Мир вашому дому! Сьогодні хочу вам розповісти, що таке любов. Любов – це є Бог, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. В першому посланні святого апостола Павла до Коринтян в тринадцятому розділі сказано так. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов величає, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить в усе, сподівається всього, усе терпить, і ніколи любов не перестає. Отже, я хочу побажати всім вам лише Божої любові. Любіть один одного і ніколи не переставайте. Амінь.